Вікторія Ліснича, голова Руху міжнародного жіночого святиня Берегиня. Чоловіки і жінки, мені здається, зараз під час війни, в таких драматичних ситуаціях, загострюється потреба в їхніх базових функціях, отаких от, жіночих, чоловічих. От, е, от якою роль є української жінки, українського чоловіка зараз під час війни? От ваша спостереження е, жінка це мама, це берегиня. А чоловіки це велика сила. Тільки через повагу, любов. Між чоловіком і жінкою ми можемо досягнути дуже великого успіху. Тому жінкам кажу, залишайтесь жінками, а чоловіки будьте сильними, навіть сильними жінками, тому що нам всім це необхідно, і разом ми сила. Здається, очевидно, да, але сьогодні воно звучить прям радикально: жінкам бути жінками, а чоловікам чоловіками. Дожилися що до якихось таких очевидних речей доводиться закликати. Дякуємо. Вікторія Ліснича, повне інтерв'ю на Ютубі Кабінету експертів. Побачимось. Дивіться разом сильніші. Дякую.